Доброго дня, це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Предмет нашої сьогоднішньої розмови – це залізнична пломба станції Печанівка. Ну, слід сказати, що йдеться про залізничну станцію на початку ХХ століття йшлося про Новоград-Волинський повіт Волинської губернії. Сама ця залізнична станція була відкрита 1 березня 1873 року. Побудована, як і <clears throat> більшість станцій в тих краях, акціонерним товариством Києво-Берестейської залізниці. І, власне кажучи, всі товари, які вантажилися на цій станції, вони пломбувалися оригінальною пломбою цієї станції Печанівка. І от я тримаю в руках екземпляр цієї пломби, який доїхав десь, скажімо так, до одної з придніпровських залізничних станцій в межах Київщини, Черкащини. Ну, в мене є припущення, що йдеться про залізничну станцію Сміла, яка зараз називається Тараса Шевченка, але, ну, скажімо так, це лише моє припущення, яке ґрунтується просто на тривалому спостереженні залізничних мереж, які існували, власне, от на зламі 19-20 століття. Сама ця пломба, ну, це шматок свинця круглий, діаметром 24 мм, товщина тут в найтоншому місці 4, в найтовщому 7 мм. Вага становить трохи більше 19 грам. І тут, як і у залізничних пломб того часу, принаймні тих, які побутували на станціях, ну, скажімо так, для початку ХХ століття це вже йшлося про південно-західну залізницю. Тут є ще такі два отвори для дроту, які от фіксували, скажімо так, там, не знаю, двері вагона там, чи якийсь товар.
при опломбуванні. На лицьовому боці ми бачимо напис російською мовою «Печановка», «Печановка» по колу. А всередині цього кола стоїть номер 201. На зворотньому боці зверху, знизу 4 літери, типові для Південно-Західної залізниці, тобто це скорочення цієї назви російською мовою. Зверху Ю, крапочка, З, крапочка, нижче Ж, крапочка і Д, крапочка, тобто Юго-Западна железна дорога. Але от датувати цю пломбу дозволяє така опукла смужка, на якій є, по-перше, ми бачимо дату, тобто йдеться про 15 вересня 1900, ймовірно, 13 року. І збоку тут можна побачити там ще якийсь цифровий шифр вказаний. Я думаю, що це може бути 11. Весь час, от, працюючи з цими залізничними пломбами, я розмірковую на тему, що, власне кажучи, везлося з Волині, ну, то, скажімо так, з Волинської губернії до Київської. Ну, безумовно, потрібно знати, скажімо так, асортимент того, що виробляла Волинь на зламі 19-20 століття, зокрема у 1913 році. Ну, я думаю, що йдеться перш за все про сільськогосподарську продукцію. І тут є два варіанти: або вона прибувала, скажімо так, ну, умовно на станцію Смілу чи десь там поруч, для того, хтось це купував, скажімо так, для переробки цю продукцію, або інший момент, що, скажімо так, це якась от вузлова станція, де йшла перепломбування якихось транзитних товарів. Ну, якщо в цьому був якийсь сенс, якась потреба, якась регламентний якийсь момент, при якомусь руху далі, ну, наприклад, на південь, там, в напрямку портів Одеси, наприклад. Тому от може бути так, що саме тому ці пломби з <clears throat> залізничних станцій в межах Волинської губернії, вони достатньо масово опинилися, були розпломбовані, викинуті ці пломби десь от поблизу Дніпра.
Ну от, така річ. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео і поширюйте посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!